Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Сьогодні, як і обіцяла, зроблю розклад на оцій колоді Таро невідомості. І я подивилася за календарем, там наближається свято Самайну, да? Свято всіх святих, ніч, вірніше. Давайте подивимось, зробимо розклад на цю тему. Тобто подивимось взагалі, яким шляхом ми рухаємось, до якої цілі ми йдемо, що нам варто залишити в минулому, і що є джерелом нашої сили. Тобто такий розклад дослідження. Ми будемо аналізувати себе, будемо занурюватися в себе, тому для цього я пропоную вам розслабитися і все ж таки нагадую, що такі розклади, вони загальні, а загальні це не означає, що вони от всій аудиторії, яка їх прослухає, будуть резонувати. Комусь зрезонує, комусь не зрезонує, і це нормально. Можливо, просто сьогодні не ваш день, можливо, ви ще не готові до цієї інформації. Кожному по-різному. Ну, давай дивитися. Такий маленький ітог, взагалі, що відбувається в твоєму житті, ну, такі орієнтири для тебе, так? До якої цілі ти прямуєш зараз взагалі, в яких ти енергіях, що з тобою відбувається і куди ти зараз рухаєшся. О. Ви бачите, одразу сімка келихів, коли я хочу всього і одразу, коли дуже багато ідей, дуже багато намірів. І ви дійсно обираєте, так? Ви, можна сказати, на певному такому роздоріжжі, ви дійшли до тієї точки і не знаєте, як і куди рухатись далі, і чого б це не стосувалося. Це може стосуватися вашого якогось творчого шляху. Ви, наприклад, ну, трошки замислились, <laughs> чи в вірному, умовно, да, вірному напрямку ви рухаєтеся. Або якщо це ваші стосунки, то чи з цією людиною ви хочете бути і прожити все своє життя. Тобто у вас почав такий, знаєте, маленький аналіз відбуватися того, що ви вже пройшли, і те, куди ви вже рухаєтесь. Так, а ну все ж таки, куди ти рухаєшся? І от дивіться, як красномовно кажуть. Тут дівчата, які, наприклад, були в деструктивних стосунках, або хлопці, так, у вас намір все ж таки закінчити цю історію, вийти з цієї історії, з цих незрозумілих стосунків, і у вас велике бажання все ж таки розібратися в собі і зрозуміти, чого ви насправді варті, і чому саме так відбувається в вашому житті, чому, наприклад, саме такі чоловіки до вас приходять, да? Ну, якщо це дівчата. От саме зараз ви проживаєте такий момент, коли ви розумієте, що неможливо, щоб простір постійно навкруги мене був якийсь не такий. Очевидно, щось зі мною не так. І ви починаєте себе досліджувати. Ну що ж, це така, знаєте, досить складна дорога, це складний шлях. І на цьому шляху вам ніхто не дасть ніяких гарантій. Насправді, жодна людина в світі не може сказати, що вона пройшла цей шлях без втрат, і її метод універсальний, він підходить всім. В кожного щось своє, от повірте. Навіть якщо ти там якийсь дипломований психолог або психологиня, да, або дипломований коуч, повірте, не все там в житті так прекрасно, насправді, як вам може здаватися. Тобто в кожного своя маленька трагедія, в кожного свій шлях зростання. І цей шлях буває дуже болючим. Ну тут у вас саме от ви все ж таки націлились йти до мага, так, в маги ви ходите. Так, у вас намір, ну, досить потужний, я просто подивилася, який у вас намір потужний, дійсно, це ваша ціль. Стати людиною з прокачаними навичками, і ці навички, вони ж не тільки професійні, а вони в спілкуванні з людьми, в побудові якихось стосунків, в розвитку себе як особистості. Так? Тобто ви на шляху до трансформації. Вам вже набридло те, що відбувалося у вашому житті, оці сльози, оці безсонні ночі, і ви вирішили працювати з собою. Що ж, це чудово, тому що коли вмикаються такі усвідомлення, що треба не простір навколо себе трансформувати, а себе, оце перший крок на тому шляху. Так, а що буде підсвітлювати оцей твій шлях? Наміри в тебе, ну, надпотужні. А що підсвітлює твій шлях? Дивись, як красномовно говорить ця колода. Зараз я так трошки сюди. Є якась людина в твоєму просторі, це, можливо, якийсь друг, ну, просто кубковий король, який дуже, знаєш, ну, можна сказати, так щиро тебе підтримує. А ти, можливо, так, він дійсно, він до тебе досить щиро ставиться, а ти, можливо, навіть цього просто не помічаєш. Ти приймаєш це як даність. Можливо, це якийсь друг, можливо, це якийсь родич твій, можливо, це хтось з минулого, з ким ти колись спілкувалася, і саме ця людина, ну, скажімо так, в якийсь момент просто тебе почула і зрозуміла, що з тобою відбувається. Я просто зараз звертаюсь до дівчаток, до жінок, тому що я знаю, що моя аудиторія жіноча, хлопці, не ображайтеся, ви просто переводьте на себе. Є у вашому оточенні якась людина, якийсь чоловік, який вас дійсно від щирого серця, <laughs> хоча вам може здаватися, що це просто, знаєте, як знак уваги, наче так змушує етикет себе поводитись. Ні, ця людина дійсно щира, хоче вам допомогти, хоче вас підтримати, хоче вас направити. Можливо, до речі, якщо ви проходите якусь терапію, це може бути ваш психотерапевт, тому що по королю кубків дуже часто такі підтримуючі люди, але тут в енергіях все ж таки і янських, так? Тобто навіть якщо це жінка, то це, безумовно, така досить цілісна жінка, досить сильна, і вона може стати на деякий час як опорою для вас, так? Вона <laughs> навіть і батька може замінити, тобто вона в таких енергіях перебуває, що біля неї ви себе будете відчувати ну, спокійно, вам буде спокійно поруч з такою людиною. Тобто на вашому шляху, оцьому непростому, я ж кажу, якщо у дівчаток, наприклад, це вихід зі стосунків, то тому що тут більше все ж таки красномовно нам про стосунки. Якщо це не про стосунки, якщо це просто про якусь вашу діяльність, да, ну, неважливо, з чим вона пов'язана, або про вашу творчість, ви виходите з кризи. Якщо це по роботі, це теж вихід з кризи, це зростання як професіонала, у вас наміри великі, і біля вас, знову ж таки, повторююсь, є ця людина. Ви просто її не помічаєте. Для вас це, ну, настільки повсякденно, <laughs> настільки нормально, що ви навіть просто, ну, не звертаєте на це уваги. А варто було звернути на це увагу, тому що без цієї людини ваш шлях був досить таки, ну, складний, дуже складний. От. Що варто залишити в минулому? От, що варто залишити тобі зараз в минулому на цьому шляху? Так, дуже цікаво.
Ти знаєш, варто в минулому, тут так цікаво підсвітлює, залишити розуміння того, що все в житті повинно бути стабільно. Насправді в житті немає такої стабільності. От якщо, наприклад, в тебе були плани на життя, ти мріяла або мріяв народитися, навчитися, <laughs> вийти заміж, ну, умовно кажучи, так, то і твоє життя не пішло за таким сценарієм, то це не означає, що твоє життя якесь не таке. Розумієте, життя, воно настільки творче, воно настільки, його неможливо прорахувати, неможливо мати якусь схему, по якій можна прожити успішне в лапках життя. І от зараз відбувається руйнація вашої цієї установки. Оце відчуття внутрішньої стабільності, до якого ви дуже сильно прагнули, тому що таке враження, ну, наприклад, да, як це може програватися у стосунках. От жінка думає, що, або дівчина, що якщо вона вийде заміж або зустріне свого чоловіка, то обов'язково вона стане щасливою. А це неправда, це не так. Слухайте, ну скільки таких вже прикладів, що дівчата виходять заміж, і їм здається, що зараз їх життя почне грати новими фарбами, а насправді вони скатуються в якусь депресію, тому що вони стикаються з реальністю. Так от, оці рожеві уявлення про твоє життя, вони зараз руйнуються, і ти більш тверезо починаєш дивитися на те, що взагалі відбувається. І це класно, тому що це процес дорослішання. І я розумію, наскільки тобі складно, тому що вийти з башти, слухайте, не кожна людина вийде. Буває так, що люди проживають башту і впадають в таку депресію, що декілька років просто вилітає в трубу, ну, умовно кажучи. А от зараз те, що ми проживаємо війну, те, що відбувається, наша оця травматизація війною, вона теж, ну, якби відіграє своє, так? І зрозуміло, що зараз ми всі практично позбавлені отієї стабільності. Тобто ми зрозуміли, наскільки Всесвіт нестабільний, наскільки мир, в якому ми жили, не світ, а саме мир, ми жили в мирі, наскільки він крихкий, наскільки він має цінність, а ми цього просто не помічали. Ну, для нас це було як повсякдення. Як оцей чоловік, да, який вам допомагає, вам здається, що це нормально, але якщо його прибрати, то ви, скоріш за все, залишитесь в цій башті, так? Ви не зможете вийти з цієї башти. Тому оця ваша опора, ну, ця людина от дійсно, яка відіграє значущу роль в вашому житті, і варто, можливо, більш глибоко піти з нею в контакт для того, щоб, ну, поруч з такою людиною можна зростати. Так? От дійсно можна зростати. Це як ваш духовний батько. Ну, от якось так. Так, тобто варто залишити оці усвідомлення, що світ стабільний, що всі мої установки, якщо я маю схему, я буду щасливою. <laughs> Якщо я вкладу гроші в цей бізнес або піду закінчу якісь курси, я одразу зароблю мільйон. Ну, це ж про руйнацію наших оцих рожевих установок. Їх варто залишити в минулому. Так, давай подивимось, в чому джерело твоєї сили взагалі. От твоя сила – це про що? <laughs> А джерело твоєї сили в тобі саме цікаве. От коли ти розгортаєшся до самої себе внутрішньо, коли ти починаєш себе досліджувати, от саме в цьому буде твоя сила через розкриття твого серця. Тобто сила до тебе йде через твою серцеву чакру, через анахату. Коли ти починаєш її досліджувати, коли ти починаєш розуміти, що світ, він і складний, і простий одночасно. І що є щось більше, чим наш оцей матеріальний вимір. І що є певні закони, і є певний, ну, можна сказати, навіть інший світ, в якому ці закони діють. І він дуже дотичний, навіть впливає на наш фізичний світ. От коли ти про це починаєш думати, коли ти в процесі, коли ти обертаєшся до самої себе, коли весь фокус твоєї уваги, він не на зовнішній світ, не на оточуючих тебе людей, не на чоловіків і не на претензії, а коли претензії в тебе до самої себе, коли фокус на себе, от саме тоді ти починаєш ставати сильною.
Тому що жінки, от навіть я бачу іноді на розкладах, так, роблю коли розклади, і вони мене питають, а чи буде отой <laughs> нарешті чоловік в моєму житті, з яким буде все класно і нормально? Слухай, ну, якщо ти не змінишся, якщо ти не трансформуєш себе, то буде те, що було до цього. Неможливо, щоб в твоєму житті щось кардинально змінилося, якщо при цьому сама ти, твої погляди, твій духовний вимір ніяк не змінюється. Якщо ти маєш якісь установки, якісь скіли, і ти ніяк себе не трансформуєш, ніяк не змінюєш, ніяк себе не досліджуєш, ну не зайде в такий простір якийсь чоловік, ну просто його не занесе до тебе, зрозумій. <laughs> Тому що простір, він працює за фізичними законами. Там, де він бачить, що потребує якоїсь енергії, він дасть цю енергію, обов'язково дасть. Закони Ньютона, вони працюють як ніколи. Так. Давай подивимось, в чому твоя слабкість взагалі. От в чому твоя слабкість, як вона виглядає? Слабкість в тому, що ти піддаєшся імпульсам цим закоханості. Коли ти, можливо, занадто романтизуєш тих людей, які поруч тебе, коли ти їм занадто віриш, коли ти їм занадто відкриваєш свої обійми. Тому що дівчата, ну це не тільки дівчат, це і хлопців стосується. Будь-яка людина, яка заходить в твій простір, це не означає, що ти повинна її прийняти з розкритими обіймами. Тому що в твій простір може зайти хто завгодно. Слухай, і хижак якийсь може зайти. Ти ж для хижака не розкриєш свої обійми і не скажеш: так, вовчик, а ну підходь сюди. Можеш мене вкусити, так? Так, щоб було, щоб аж серце викусив. Тому ваша слабкість вашій романтизації навколишнього світу, в тому, що ви проєктуєте те, що є всередині вас. Ну, тому що ви хороша людина. От насправді я тут перед собою, як би вас там не називали, що ви жертвена, що ви така сяка, насправді ви дуже хороша людина. Просто оцю внутрішню хорошість ви проєцируєте на зовнішній світ. І тому тут вам якби простір пропонує дорости до мага, а маг він має і навички хитруна, так, коли він трошки маніпулює, і коли в нього працює розум, коли в нього працює свідомість. Тобто вам простір підказує, що коли ти не в свідомому стані, коли ти повністю живеш за інстинктами, коли ти не усвідомлюєш, що відбувається в твоєму житті, ти попадаєш у цю п'ятірку келихів. Але якщо ти вирішиш все ж таки дослідити себе по дев'ятці, да, пентаклів, дослідити свій простір, вімкнути свою усвідомленість, ось куди ти рухаєшся, ти рухаєшся в мага. Ну і давай пораду від простору взагалі. Ну, цікаво, що тобі простір порадить просто. <laughs> Тут, знаєш, от наче <laughs> дуже класно. <laughs> Ну, хлопцям, да, тут і хлопці, і дівчата, да, вір у себе. Тут історія про те, що вір в своє єство, вір собі, вір в свої відчуття, вір в свою інтуїцію, дівчата, це вас стосується. Тому що насправді жінки, особливо зараз, вони якось не прислухаються до своєї інтуїції. Вони занадто, от тут же ж така тонка грань, да? Занадто раціоналізують, занадто багато цих янських енергій. Іноді треба дійсно якось ірраціонально на щось подивитись, повірити в свою інтуїцію, повірити в свої відчуття, повірити в свої наміри. І тут простір вам каже: слухай, ти на вірному шляху, все, що з тобою відбувається, так, це боляче, це незрозуміло, це ти проходиш певний шлях, йде певна твоя досить потужна трансформація, але все вийде, все вийде. Ти прийдеш до досить таких потужних архетипів, тому що оці герої, оці люди, це надзвичайно талановиті, це розкриті. Отут навіть оця жабка, да, тут король зображений, а насправді він же дуже талановитий. От хто мультик дивився за мотивами цієї колоди, за мотивами цього мультика була створена ця колода. Так отут людина, бачите, як я <laughs> оговорилася, я його людиною назвала. Оця жабка, ну, це такий герой, але насправді він дуже класно розкрив і показав свій талант.
І ця дівчина, да, Сара, вона така дослідниця своїх емоцій, але вона змогла з ними обійтися правильно. Так? От можете навіть поспостерігати. Хто хоче, можете подивитись цей мультик. Кому цікаво, по ту сторону огорожі. Дуже класний, це англійський мультик. Там 10 серій по 10 хвилин, тому можете приділити час і подивитися на цих персонажів. Вони дійсно класні. От, і подивитися, як себе поводить оця дівчина в цьому мультсеріалі. І як вона так бережливо ставиться до свого серця. Тут, бачите, вона навіть оці келихи отак от накрила про те, що вона в своє серце не запускає будь-кого, вона його береже. Ось такий розклад. Слухайте, ну, мені здається, такий потужний вийшов. Я рада, що ви на цьому шляху трансформації. Я рада, що ви йдете до своєї сили, до джерела своєї сили, що, можливо, ви, прослухавши його, ви щось для себе візьмете, щось усвідомите по-новому. І це класно насправді. На цьому все. Всіх вас обіймаю і всім нам миру та любові. Пока-пока.